Доброго раночку, друзі. Ранок наступного дня. Ось вид, де ми ночували. Зараз 6 година ранку. Гори. Церквушка. Щойно прочитала, що була тривога на Волині. На Львів летіли ракети, збили. Слава Богу. Всім бажаю гарного дня. Друзі, спеціально з'їхали на з'їзд, щоб зняти вам цю красу. Камера, я не знаю, чи передасть. Подивіться. Гори всі в інії, отам містечко, поселення. Понад трасою дорога до Венеції.
У Венеції розквітла троянда. Березень місяць. Ось така вуличка. Такий, раніше, я не знаю, як вона зветься. От будинок зверху, де ми живемо, і їх тут безліч. Ось такими лабіринтами ходимо, ходимо. Ну, місто дуже шумне, дуже людне, дуже старі архітектури. Ну, на мій смак, то так мені не дуже. У Відні мені було зовсім по-іншому. Тут зовсім інша енергія, зовсім все по-другому порівняно з Віднем. Ось такі от дворики. Люди сидять, відпочивають, таких дуже багато кафешок. Зараз вам покажу таке, по суті, місто на воді. Багато дуже на гондолах люди їздять. Там, тут, де ми живемо, це таке місце, що сюди не можна було автомобілем доїхати, і ми півдня потратили на те, щоб поселитися, запаркувати машину. Просто поселитися, мови не знаємо, було дуже складно. Але розібралися, все можливо. Щось нам написали з перекладачем, розібралися. От, зараз я вам покажу, скільки народа по вуличці, де ми живемо. Це, по суті, саме серце Венеції, центральна вулиця. Ось скільки людей. Це зараз 16 година, і ми йдемо щось перекусити. Зараз щось знайдемо, може, з'їмо гаряченьке. Може, якусь пасту чи якусь піцу. Хочеться спробувати італійську. І підемо на площу Святого Марка. Ми подивилися в Гуглі місця такі, щоб були близько визначні, щоб можна було подивитися в одному місці. Площа Святого Марка дуже красива, кажуть. Суцільні тут магазинчики з різною дрібнотою. Суцільні магазинчики і суцільні отакі вуличні кафешки. Кава, така швидка їжа. Ось гондол. Вирішили не йти далеко, одразу тут, де ми живемо, недалеко присіли, сідаємо от за оцей такий столик.
І зараз візьмемо пасту, піцу, мабуть, поїмо. Суцільні люди, люди, люди. Просто я в шоці, я не думала, що їх тут так багато. І вони всі щось розмовляють, вони такі шабутні, вони такі швидкі. О, я не очікувала. Мені подобається, що в нас в Луцьку багато людей, але це я думала, що багато, тепер я так не думаю. Чим відрізняється Польща, що навпаки вони дуже закриті, їх нема на вулицях зовсім. Відень дуже флегматичне місто, люди дуже привітні, я не відчула жодного негативу за цілий день, жодного. От, ну, а тут зовсім по-іншому. Ні, я не кажу, що вони негативні, я кажу, що вони інші зовсім. Кожне місто має свою енергію і навіть свій запах. Друзі, ось там я побачила лимончика зверху на балконі. Бачите? Лимончик і лаванда, яка здоровенна біля нього. Звернули увагу. Дуже велике листя в неї. Чи вона тут така виростає, чи то такий сорт? Я не знаю. Ні, оце люди йдуть, йдуть, йдуть і не закінчується. Постійно йдуть ті люди. Оце паста карбонаре у Венеції, так нам подали. Свою я не знаю, як вона зветься. Але я захотіла з червоним соусом. Принесли нам у такій штучці сир потертий, посипати пасту.
А той, що це, той, що на парковці.
Ну, що я хочу сказати? Макарони як макарони, піца як піца. В нас в Україні і макарони, і паста, і піца набагато смачніші. Ні, не тому, що я хочу похвалити, вірніше, я хочу похвалити Україну і українських жінок, і українське кафе, тому що в нас набагато смачніше. Я не знаю, чи так у всій Італії, звичайно, швидше ні, але тут, ну, таке собі. Не знаю, друзі, що це за церква, але мене зацікавила. Дуже висока. Дуже висока. Така вся стара архітектура. Дуже багато таких переходиків, різних тунельчиків, переходиків. І ось там, дивіться. Бачите, яка краса? Гондоли.
Ось, дивіться, ми зійшли вниз на переход, йдемо на площу, і кругом люди, люди, люди. О, Боже. Оце такі вони шумні. Оце такі вони шумні.
Правда, казав племяшу голоснити.
Amore, scusami, ma io ho un evento da fare al molo. Abbiamo perso.
Ні, нам осталось 500 метрів.
Запрошують покататись. От, знову ресторанчики, кафешки. От, піцу готують.
Це піца, да?
І тут же і одяг, і окуляри, ну все, що хочеш. І люди, люди. І ось такі вітрини з різними масками.
Выбирайте время такое, например, не сильно рано.
О, якісь рашки тут ходять, рашистською розмовляють. Зарази.
Ma quel coglione non...
Жіночий рай. Друзі, йдемо, і тут суцільні люди, люди. Друзі, заглянемо з вами одним оком, якась церква тут по дорозі. Я не знаю, що це за церква. Продають рахат лукум, карамельки. У нас є схожі магазинчики і бочки в Тамтамі стоять. Але тут, звичайно, вибір набагато більший. І кругом, друзі, ці гондоли, їх дуже багато. І приватні, і як таксі. Розминаються, їздять. Друзі, а це я, моя реакція на Венецію і на Італію. Ось така. О, якась площа більша, кафешки на вулиці.
І суцільні продажі, і кафе. І ось такі проходики, і вузькі проходики, вулички. Венеція славиться венеціанськими карнавалами. Порцеляна, друзі. Красива яка. І гляньте, які солодощі красивенні. А гляньте, які ціни. Теж красивенні. Знову гондоли, які хочеш. Різні. Погляньте, який рододендрон. Це просто я у шоці. Уявляєте, як він зацвіте, яка це буде краса? Ще один варіант рододендронів. Дивіться, як красиво, як він вистрижений. Уявіть, як він розквітне. Буде дуже гарно. Друзі, яка я здивована. Погляньте, які примули в людей. Якби ви знали, які вони величезні. Гляньте. Капець. Оце так примули. Я не знаю, який це по рахунку перевулок отакий. І суцільні отакі вулички. І гляньте туди, сюди. Ну це просто, я навіть не маю з чим порівняти. І маски, маски. Різні маски. Нарешті ми наближаємося до якогось простору трошки більшого.
Площа Святого Марка.
Una volta ce l'avevano ancora
І знову все одно тут якісь ресторанчики, кафешки на площі Святого Марка. Ну, я просто здивована. Святий Марку і всі святі, зробіть так, щоб Україна перемогла, щоб ми не мали більше втрат. Почуйте нас всі святі.
No, grazie.
І знову ресторанчики на цій площі, ресторани. І ми підходимо до побережжя Адріатичного моря. Ось таке побережжя, знову ж таки гондоли. Гондоли, отам собор. Ось такі ліхтарики вздовж побережжя. І гондоли, гондоли. Ще я в цій подорожі, мабуть, вже раз шостий чую дзвони. Може, це хороший знак? Водяне таксі, тому що тут ніяк... Це такий от острівок, друзі, де я вам показала. І сюди ніяк не доберешся. Тільки отаким от транспортом або пішки. Погляньте, які тут сосни. Погано вже видно, бо темно. Але вони тут зовсім іншої форми. Я підозрюю, що це не ті сосни, зовсім не того сорту, що в нас, але ще і через те вони такі, що їм немає конкуренції. Тобто для них достатньо сонця і вони собі такі розлогі. І катери, і чого тут тільки немає. І знову ресторанчик на побережжі. Їх тут просто безліч.
Вечірня Венеція, вечірня площа. І, друзі, будемо йти додому вже відпочивати. Всім вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Дякую, що ви в мене є. Усіх вам благ. До нової зустрічі. До побачення.